Передмова. Ця книжка передусім була призначена для продовження моєї книжки «Транзакційний аналіз у психотерапії». Та вона вибудована таким чином, що її можна читати і розуміти як самостійну річ. Теорія, необхідна для аналізу і чіткого розуміння ігор, була узагальнена в частині 1. У частину 2 описані певні ігри. Частина 3 містить новий клінічний та теоретичний матеріал, який, як додаток до старого, дозволяє певним чином зрозуміти, як це бути вільним від ігор. Ті, хто хоче отримати більше загальної інформації, можуть звернутися до попередньої книги. Читач обох книг помітить, що додатково до теоретичних досягнень спостерігають деякі незначні зміни в термінології і кутах зору, засновані на подальшому мисленні та читанні нового клінічного матеріалу. Необхідність цієї книги була означена зацікавленням студентів і слухачів лекцій щодо списків ігор та подальшого їх вдосконалення, що були коротко зазначені як приклади у загальному тлумаченні принципів транзакційного аналізу. Я висловлюю подяку цим студентам і слухачам у цілому, а особливо пацієнтам, які розглядали, маркували та називали нові ігри. І, зокрема, міс Бербері Розенфельд за її ідеї щодо мистецтва та сеансу слухання, містеру Мелвіну Бойсу, містеру Джозефу Конкону, доктору Франкліну Ернсту, доктору Кенту Евересту, доктору Гордону Гіттеру, міс Френсіс Метсон і доктору Рею за їхні незалежні відкриття та підтвердження значущості багатьох ігор. Містер Клойд Стайнер, колишній директор Інституту досліджень семінарів із соціальної психіатрії у Сан-Франциско, а нині відділення психології Мічиганського університету, заслуговує особливої уваги з двох причин. По-перше, він провів перші дослідження, які ствердили багато теоретичних спірних питань. А по-друге, в результаті цих досліджень він значно допоміг з'ясувати природу автономії та близькості. Дякую також міс Віолі Літ, секретареві, скарбнику семінарів, та міс Мері Вільямс, моєму особистому секретареві, за їхню постійну допомогу, а також Анні Гарет за допомогу в читанні доказів. Семантика. Ігри описані зазвичай під чоловічим кутом зору, якщо вони не суто жіночі. Таким чином, головний гравець зазвичай позначається як він, але без упередженої думки, оскільки така ж ситуація, якщо не зазначено інакше, може описуватись і з гравцем вона, з відповідними змінами. Якщо роль жінки значно відрізняється від чоловічої, то вона розглядається окремо. Терапевт так само без упередження позначається як він.
Словник термінів та кут зору перш за все орієнтовані на практичного лікаря, але представники інших професій можуть також знайти щось цікаве та корисне у цій книзі. Транзакційний аналіз гри слід чітко відрізняти від спорідненої науки – математичного аналізу гри. Хоча деякі з використаних термінів, наприклад винагорода, наразі є суто математичними. Для детального розгляду математичної теорії ігор дивись книгу «Ігри та рішення». Вступ. Соціальні зв'язки. Теорію соціальних зв'язків, яка певною мірою окреслилась ще в транзакційному аналізі, можна підсумувати таким чином. Спіц виявив, що немовлята, позбавлені догляду протягом тривалого періоду, як правило, занурюються у незворотню деградацію та зрештою стають схильні до інтеркурентних захворювань. По суті, це означає, що те, що він називає емоцією депривацією, може мати фатальні наслідки. Ці спостереження ведуть до ідеї стимуляції шляхом голоду і показують, що найбільш сприятливі форми стимулів ті, що виникають через фізичну близькість. Висновок, який неважко сприйняти на основі повсякденного досвіду. Подібне явище спостерігається у дорослих, які зазнали сенсорної депривації. Експериментально така депривація може спричинити тимчасовий психоз або принаймні призвести до виникнення тимчасових психічних розладів. У минулому соціальна та сенсорна депривація подібно впливали на осіб, засуджених до тривалих термінів позбавлення волі в камері-одиночці. Справді, одиночне ув'язнення є одним із найстрашніших покарань навіть для ув'язнених, загартованих фізичною жорсткістю. І наразі є сумнозвісною процедурою для стимуляції політичної поступливості. Під біологічним кутом зору існує ймовірність того, що емоційна та сенсорна депривація зумовлюють або підкріплюють органічні зміни. Якщо ретикулярна активуюча система стовбура головного мозку стимулюється недостатньо, це може призвести, принаймні опосередковано, до дегенеративних змін у нервових клітинах. Це може бути побічним ефектом поганого харчування, але само по собі результатом апатії, як і в немовлят, які страждають від маразму. Отже, біологічний ланцюг може постулюватися, ведучи від емоції і сенсорної депривації через апатію до дегенеративних змін і смерті. У цьому значенні стимуляція шляхом голоду так само впливає на виживання людського організму, як і харчове голодування. Справді, не тільки біологічно, а й психологічно та соціально стимуляція шляхом голоду в чомусь паралельна до харчового голодування. Такі терміни, як недоїдання, насичення, гурман, ласун, вибагливий дивак, аскет, кулінарне мистецтво та хороший кухар легко переходять зі сфери харчування у царину відчуттів. Перенасичення є аналогічним до надстимуляції. У цих двох сферах зазвичай За звичних обставин, коли існують великі запаси і різноманітне меню, вибір значною мірою залежить від особливостей індивіда. Цілком можливо, що деякі або багато з цих особливостей є конституційно визначеними, але це не стосується проблем, що порушують в цій книзі. Соціальний психіатр у цьому питанні розглядає те, що відбувається після того, як дитина відокремлюється від матері під час нормального розвитку. Те, що було сказано досі, можна узагальнити як розумовий зворот, розмовний зворот. Якщо вас не погладити, ваш спинний мозок почне всихати. Отже, після того, як період безпосередньої близькості з матір'ю закінчується, індивід решту свого життя змушений боротися зі своєю долею та інстинктами самозбереження. Хтось народжується із соціальними, психологічними та біологічними симптомами, силами, які стоять на шляху його фізичної близькості, інший з вічним прагненням досягти своєї мети. У більшості випадків він піде на компроміс. Він навчиться більш тонких, навіть символічних, форм звернень до того моменту, коли найменший кивок визнання певним чином слугуватиме якійсь меті, хоча його первісний потяг до фізичного контакту може і не зменшитись. Цей процес компромісу можна називати різними термінами, наприклад, сублімацією, але, незважаючи на назву, результатом є часткове перетворення інфантильної стимуляції шляхом голоду на щось таке, що може називатися потребою визнання. Зі зростанням труднощів у досягненні компромісу кожна людина дедалі більше вирізняється у своєму прагненні до визнання. І це саме ті відмінності, які пасують різним соціальним зв'язкам і визначають долю людини. Актор кіно не може потребувати сотні погладжувань щодня від анонімних і недиференційованих шанувальників, щоб його спинний мозок не всихав, у той час як учений може підтримувати фізичне та психологічне здоров'я, отримуючи одне погладжування на рік від авторитарного майстра. Погладжування можна використовувати як загальний термін для інтимного фізичного контакту. На практиці воно може мати різні форми. Дехто погладжує немовля у прямому сенсі цього слова, другі обіймають або плескають по плечу, а треті грайливо щипаються або ударяють кінчиками пальців. Усі ці дії мають свої аналоги у розмові. Здається, можна передбачити, як людина буде поводитись із дитиною, лише послухавши, як вона говорить. Беручи до уваги розширений сенс, погладжування можна використовувати у розумовій лексиці на показання будь-якої дії. Беручи до уваги розширений сенс, погладжування можна використовувати у розмовній лексиці на позначення будь-якої дії.
що натякає на визнання чужої присутності. Отже, погладжування може використовуватись як основна одиниця соціальної дії. Обмін погладжуваннями становить транзакцію, яка є одиницею соціальних зв'язків. Згідно з описаною теорією ігор, принцип, який виникає у цьому випадку, полягає в тому, що будь-який соціальний зв'язок має біологічну перевагу над повною відсутністю зв'язку. Це продемонстрували експерти ретельно на прикладі щурів, які показали сприятливий вплив зв'язків не тільки на фізичний, психічний і емоціональний розвиток, а й на біохімію мозку і навіть опір лейкемії. Визначною особливістю цих експериментів було те, що дбайливе подовження і болючі удари струмом були однаково ефективні у зміцненні здоров'я тварин. Ця перевірка спонукає нас перейти із більшою впевненістю до наступного розділу. Структуризація часу. Звичайно, поводження з дітьми та його символічний еквівалент у дорослих – визнання – мають значення для виживання. Питання ось у чому. А що далі? Що люди можуть робити після обміну привітаннями в побутовому плані? Чи полягає вітання у короткому слові «привіт»? Чи у східному ритуалі, що триває кілька годин? Після стимуляції шляхом голоду та потребою визнання настає структурне голодування. Багаторічна проблема підлітків така. Що ж тоді ви скажете їй? Та й для багатьох людей немає нічого більше незручного, ніж соціальна перерва. Період тиші. Неструктурований час, коли ніхто з присутніх не може сказати нічого більш цікавого за «Чи не здається вам, що стіни сьогодні перпендикулярні?» Вічна проблема людини полягає в тому, як структурувати свої години неспання. У такому екзистенціональному сенсі полягає функція соціального життя в цілому. Це взаємодопомога в цьому проєкті. Оперативний аспект структуризації часу можна назвати програмуванням. Воно має три аспекти – матеріальний, соціальний та індивідуальний. Найбільш розповсюдженим, зручним, комфортним й утилітарним способом структуризації часу є проект, спрямований на обробку матеріалів зовнішньої реальності, тобто те, що зазвичай називають роботою. Такий проект технічно називається діяльність. Термін «праця» не підходить у цьому випадку, тому що загальна теорія соціальної психіатрії має визнати, що соціальний зв'язок теж є формою роботи. Матеріальне програмування виникає від мінливості, що з'являється під час діяльності із зовнішньою реальністю. Воно цікаве нам лише тому, що створює основу для погладжувань, визнання та інших більш складних форм соціальних зв'язків. Матеріальне програмування не вирішує соціальних проблем. По суті, воно ґрунтується на обробці даних. Будівництво човна залежить від постійних вимірювань та ймовірно оцінок. І будь-яке соціальне спілкування, що відбувається, має впорядковуватись цій меті, щоб будівництво продовжувалося.
Соціальне програмування походить від традиційних ритуальних або напівритуальних зв'язків. Головним критерієм для цього є місцева звичаїсть, яку ми знаємо під назвою «добрі манери». Батьки у всіх частинах світу навчають своїх дітей манер, а це означає, що вони дізнаються, як правильно вітатись, харчуватись, залицятись і журитись, а також як підтримувати розмову, не забуваючи про жорстку критику та підтримку. Критичні зауваження та підтримка становлять собою такт або дипломатію. Деякі з них є універсальними, а деякі локальними. Відрижка під час їди або інтерес до чужої жінки заохочується або забороняється місцевими традиціями. І, до речі, існує високий ступінь зворотної кореляції між цим конкретними транзакціями. Зазвичай там, де люди відригують під час їди, заборонено цікавитись жінками інших чоловіків. А в місцевостях, де можна цікавитись жінками інших чоловіків, відрижка під час їди не є прийнятною. Як правило, формальним ритуальним передають напівритуальні тематичні розмови, а останні можна визначити як розваги. Щойно люди знайомляться краще, індивідуального програмування стає дедалі більше, тож починають відбуватись інциденти. Ці інциденти на перший погляд здаються випадковими і також описуються сторонами, що беруть у них участь. Але ретельна перевірка показує, що вони мають тенденцію дотримуватись певних схем, які піддаються сортуванню і класифікації, і що послідовність окреслюється згідно з неписаними правилами і моральними і нормами. Ці правила, за Хойлом, залишаються латентними, доки тривають дружні або ворожі стосунки, але вони проявляються, якщо хтось робить незаконний крок, що призводить до символічного, словесного або законного крику. Порушення! Такі послідовності, які, на відміну від розваг, ґрунтуються радше на індивідуальному, ніж на соціальному програмуванні, можна назвати іграми. Родинне життя і життя у шлюбі, а також життя у різноманітних організаціях може рік у рік базуватись на варіаціях тієї ж гри. Твердження, що основна частина соціальної діяльності складається з ігор, не обов'язково означає, що це здебільшого весело, або що сторони несерйозно ставляться до відносин. З одного боку, гра у футбол та інші спортивні ігри можуть бути невеселими, а гравці похмурими. І так і ігри разом з азартними та іншими формами ігор мають потенціал бути дуже серйозними, іноді навіть зі смертельним фіналом. З іншого боку, деякі автори, наприклад, Гейзинга, включають в ігри такі страшні речі, як канібальські банкети. Отже, називати таку трагічну поведінку, як самогубство, алкоголізм та наркоманію, злочинність або шизофренію іграми не є безвідповідальним, жартівливим або варварським. Суттєвою характеристикою людської гри не є те, що емоції помилкові, а те, що ними можна керувати. Це виявляється, коли накладається заборона на неправильне відображення емоцій.
Ігри, що можуть бути похмуро серйозними або навіть смертельно серйозними, але соціальні заборони стають серйозними лише тоді, коли правила порушують. Розваги та ігри. Замінники переважання реальної близькості. Замінники переживання реальної близькості. Через це вони можуть розглядатися як попередньо зобов'язання, а не як союзи, і тому характеризуватись як гострі форми гри. Близькість починається тоді, коли індивідуальне програмування стає більш інтенсивним і соціальна схема разом із прихованими обмеженнями та мотивами починають відходити на задній план. Це єдина відповідь, яка задовольняє стимуляцію шляхом голоду, потребу визнання та структурний голод. Її прототипом є статевий акт. Структурне голодування має те саме значення для виживання, що й стимуляція шляхом голоду. Стимуляція шляхом голоду та потреба визнання виражають необхідність уникати сенсорного емоційного голодування, що призводить до біологічного виродження. Структурне голодування виражає необхідність уникати нудьги, і Кіркегор зазначив недоліки, які є результатом неструктурованого часу. Якщо таке відбувається протягом тривалого часу, нудьга стане синонімом емоційного голодування і матиме ті ж наслідки. Самотня людина може структуризувати час двома способами – активністю і фантазією. Людина може залишатись самотньою навіть у присутності інших. Це знає кожен шкільний учитель. Коли хтось є членом громадського об'єднання, що складається з двох або більше осіб, існує кілька варіантів структурування часу. За порядком складності це перше – ритуали, друге – розваги, третє – ігри, четверте – близькість і п'яте – активність, яка може формувати матрицю для будь-чого іншого. Мета кожного члена об'єднання – це здобуття якомога більшої кількості задоволень від своїх транзакцій з іншими членами. Що він доступніший, то більше задоволення він може отримати. Велика частина програмування його соціальних операцій є автоматичною, оскільки деякі задоволення, наприклад самогубство, отримані в цьому програмуванні, важко розпізнати у звичайному сенсі слова «задоволення». Було б краще замінити це явище більш загальним терміном, такими як прибуток або переваги. Переваги соціального контакту обертаються навколо соматичної та психічної рівноваги. Вони пов'язані з такими чинниками. Перше. Полегшення напруженості. Друге. Уникнення шкідливих ситуацій. Третє. Отримання погладжування. Четверте. Підтримання встановленої рівноваги. Усі ці явища детально вивчались та обговорювались фізіологами, психологами та психоаналітиками. Термінами соціальної психіатрії їх можна сформулювати так. Перше. Первинні внутрішні переваги. Друге. Первинні зовнішні переваги. Третє. Вторинні переваги. І четверте.
Екзистенціальні переваги. Перші три схожі з перевагами від хвороби, які описав Фройд. Внутрішня паранозна перевага, зовнішня паранозна та, відповідно, епінозна переваги. Досвід показав, що більш корисно і повчально досліджувати соціальні транзакції під кутом зору отриманих переваг, аніж розглядати їх як захисні операції. Передусім найкращий захист – це не брати участі у жодних транзакціях. По-друге, поняття захисту покриває тільки частину перших двох класів переваг, а решта з них, разом із третім і четвертим класами, під цим кутом зору втрачають. Найбільш втішні форми соціального контакту, незважаючи на вбудованість у матрицю діяльність або її відсутність, це ігри та близькість. Тривала близькість є досить рідкісною, та й то це насамперед приватна справа. Більшість соціальних зв'язків набуває форму ігор, і саме це є темою нашого з вами обговорення. Для отримання додаткової інформації про структуризацію часу варто звернутися до книги автора про групову динаміку. Частина перша. Аналіз ігор. Розділ перший. Структурний аналіз. Спостереження спонтанної соціальної активності, що найбільш продуктивно здійснюється у первих психотерапевтичних групах, показує, що час від часу можна помітити зміни постави людини, кута зору, голосу, лексики та інших аспектів поведінки. Ці поведінкові зміни часто супроводжуються змінами в почуттях. Певна особа має такий набір поведінкових моделей, що відповідають одному розумовому стану, у той час як інший набір, пов'язаних з іншим психічним станом, часто несумісний з першим. Ці зміни відповідності призводять до ідеї я-станів. Технічною мовою я-стан можна описати феноменологічно як цілісну систему почуттів, оперативно як набір логічних моделей поведінки. Із практичної точки зору, це система почуттів, що супроводжується пов'язаним набором моделей поведінки. Отже, кожен індивід, певно, має у своєму розпорядженні обмежений набір таких я-станів, що виступають не ролями, а психологічними реаліями. Такий репертуар можна відсортувати за такими категоріями. Перше. Я-стани, які нагадують батьків. Друге. Я-стани, які автономно спрямовані на об'єктивну оцінку реальності. Третє. Я-стани, які представляють архаїчні реліквії та з'явились у ранньому дитинстві. Технічно вони називаються екстеропсихічний, неопсихічний та, відповідно, археопсихічний я-стани. У розмовній лексиці їх називають батько, дорослий і дитина. Ці прості терміни слугують для всіх випадків, окрім формальних дискусій.
Ми стверджуємо таке. Будь-якої миті кожна людина в соціальній групі демонструє я-стани батька, дорослого чи дитини, і люди можуть переходити з одного стану в інший із різним ступенем готовності. Ці спостереження призводять до виникнення первинної діагностичної звітності. Це ваш батько означає, ви перебуваєте у тому ж розумовому стані, що й один із ваших батьків у минулому. І ви відповідаєте, як він, у тій самій позиції, тими жестами, словами, відчуттями. Це ваш дорослий означає, ви щойно виконали автономну об'єктивну оцінку ситуації і об'єктивно визнаєте ці уявні процеси, або проблеми, які ви сприймаєте, або висновки, яких ви дійшли. Це ваша дитина означає, порядок і мета вашої реакції є такими самими, як і в дівчинки або хлопчика, якими ви були раніше. Маємо такі висновки. Перший. Кожна людина мала батьків. Вона несе в собі набір ястанів цих батьків, і ці батьківські ястани можуть активуватись з певних обставин. Простіше кажучи, кожен має свого батька. Друге. Кожна людина, зокрема діти розумово відсталі та хворі на шизофренію, здатна на об'єктивну обробку даних, якщо активується відповідний я-стан. Простіше кажучи, у кожного є дорослий. Третє. Кожна людина колись була молодшою, ніж зараз, і несе в собі закріплені реліквії минулих років, які активуються за певних обставин. Простіше кажучи, кожен несе в собі маленького хлопчика чи дівчинку. Наразі доречно звернутися до малюнка, який називається структурною діаграмою. Під сучасним кутом зору такий малюнок є повною діаграмою особистості будь-якої людини. Так, людина містить у собі ястани батька, дорослого та дитини. Вони ретельно відокремлюються один від одного, тому що дуже різні і досить часто сперечаються один з одним. На перший погляд недосвідченого спостерігача відмінності можуть бути не дуже зрозумілими, але незабаром стануть вражаючими та захоплюючими для тих, хто захоче вивчати структурний аналіз. Таким чином, далі буде зручно називати реальних людей батьками, дорослими чи дітьми з малої літери. Батько, дорослий і дитина з великої літери будуть використовуватись у назвах ястанів. Малюнок 1Б є зручною, спрощеною формою структурної діаграми. Перш ніж ми залишимо тему структурного аналізу, варто наголосити на деяких обставинах, особливостях. Слово «дитячий» ніколи не використовується у структурному аналізі, а сильну конотацію небажаності або чогось, що треба зупинити негайно або взагалі позбутись. Термін «дитячий» використовується під час опису дитини, адже він є біологічним та об'єктивним. Насправді дитина здебільшого є найціннішою частиною особистості і може зробити свій внесок у життя людини в такий спосіб, як і фактично дитина може сприяти сімейному життю, чарівність, задоволенням і творчістю. Якщо дитина в особистості заплутається чи є нездоровою, то наслідки можуть бути сумними, але з цим можна й Треба боротися. Те саме стосується слів «зрілий» та «незрілий». У цій системі немає такого поняття, як незріла людина, є тільки люди, в яких дитина бере гору, але всі вони мають розвинутого, добре структурованого дорослого, якщо лише треба розкрити та активувати. І навпаки, так звані зрілі люди – це люди, які у змозі тримати під контролем свого дорослого більшу частину часу, але часто зі змінним успіхом. Варто зазначити, що я-стан батько проявляється у двох формах – прямій та непрямій. Як активний я-стан та через вплив. Коли він є активним, людина реагує, як раніше реагував її батько. Якщо це вплив, людина реагує так, як вони хотіли б, щоб вона реагувала. У першому випадку людина стає одним із них, а у другому вона пристосовується до інших вимог. Таким чином, дитина також має дві форми – адаптована та природна дитина. Адаптована дитина – це та дитина, яка змінює свою поведінку під впливом батьківського я-стану. Вона поводиться так, як хоче батько. Наприклад, покірливо або не за віком. Або, як варіант, дитина починає замикатись у собі чи плакати. Таким чином, вплив батька є причиною, адаптована дитина – результатом. Природна дитина – це спонтанне вираження, повстання чи творчість, наприклад. Підтвердження структурного аналізу видно в результатах алкогольного сп'яніння. Зазвичай це спочатку вводить з ладу батька, і адаптована дитина звільняється від батьківського впливу, а потім перетворюється на природну. Для ефективного аналізу гри рідко постає необхідність виходу за межі окресленої структури особистості. Я-стани – це нормальні фізіологічні явища. Мозок людини є органом або організатором психічного життя, а його продукція організовується і забезпечується у вигляді я-станів. Уже існують конкретні докази щодо цього у деяких дослідженнях Пенфілда та його соратників. Є й інші системи сортування на різних рівнях, наприклад, фактична пам'ять. Але природна форма самого досвіду складається у мінливому стані душі. Кожен тип я-стану має свою життєву цінність для організму людини. Дитина має інтуїцію, творчість, спонтанні імпульси та насолоду. Дорослий необхідний для виживання. Він набирає, обробляє дані, обчислює ймовірності, необхідні для ефективної взаємодії з іншим світом. Він також зазнає своїх невдач і задоволень. Перетин жвавої траси, наприклад, вимагає обробки складної низки даних про швидкість, діяльність припинення доти, доки обчислення не вкажуть на високий ступінь ймовірності для безпечного досягнення іншої сторони.
Задоволення, запропоновані успішними обчисленнями такого типу, включають катання на лижах, польоти, вітрильний спорт та інші мобільні види спорту. Інші завдання дорослого – це регулювання діяльності батька та дитини і бути об'єктивним посередником між ними. Батько має дві основні функції. По-перше, він дозволяє людині ефективно діяти як батько фактичних дітей, сприяючи тим самим виживанню людської раси. Про таке значення свідчить той факт, що у вихованні дітей люди, що стали сиротами в дитинстві, зазнають деяких труднощів у порівнянні з тими, хто втратив батьків у підлітковому віці. По-друге, він робить багато реакцій автоматичними, що зберігає велику кількість часу та енергії. Багато речей роблять тому, що це повинно відбутись саме так. Це звільняє дорослого від необхідності приймати незліченні тривальні рішення. Отже, він може присвятити себе більш важливим питанням, залишаючи рутинні питання батькові. Таким чином, усі три аспекти особистості мають високу життєдатність та життєву силу. Так, коли той чи інший елемент порушує здоровий баланс, лише тоді аналіз і реорганізація мають місце. В іншому разі і батько, і дорослий, і дитина мають право на повагу. Кожен із них має своє законне місце в повному й продуктивному житті.